Міліє став, росте в нім очерет. Качанчики згубили пух торішній. Колись давно зривала у букет, мені він був і без квітів найгарніший. Букетик із мітелки й качанів, о, як він пах долиною й вербою, гарячий серпень поміж ним зорів, і дощ мивав живлящою водою. Він цілував їм тіло запашне, він завмирав на лезах очерету, немов замулював щось потайне, чи затирав суху стару чернетку. Руді качанчики – колиска для пташат, надійний прихисток поміж очеретами. І знову в спогадах моя душа п'є краплі літа спраглими вустами.
Молодець.
Попід дахом на причілку хати ластівки гніздечко звили, заплітали пір'ячко і м'яту, прикрашали грудочками глини, пташили, збирали, гомоніли, сонечко чубате зустрічали і між хмар у пошуках летіли, віри у майбутнє не втрачали. Гріло літо, пестило промінням, гралася веселка із дощами, якось вдень долинув аж у сіни молоденький щебет між птахами. І душа дзвеніла й поривалась, на крило ставали ластів'ята, в росах літа ця любов купалась, ніби у мальвах розквітала хата. Ще один такий прочитаю, згаданий. Через роки пригадую той день, коли мій тато в хату приніс книгу. Ми гралися, співаючи пісень, а березень топив у річці кригу, а березень удався на свята, і в подарунок, наче як годиться, подарував мені він кобзаря. Навчайсь, дитино, Тарасом світ гордиться. І як смеркало, тато мій читав. Читав повільно, щоб я зрозуміла, мене і книгу на руках тримав, і в хаті тиша просто аж німіла. Читав про Катерину й заповіт, про гайдамак, про неньку Україну. Він все казав, цей мудрий чоловік підійме словом наш народ з руїни. А потім ставив книгу на полицю, де шашлі гризли дерево живе. Привіз цю книгу тато зі столиці, в нім спогад, пам'ять до цих пір живе.